Сотням тисяч американців сьогодні кортіло хоч краєм ока подивитися на святкову інавгурацію президента Барака Обами, якого переобрали на другий термін. І попри те, що на церемонію прийшли вдвічі менше людей, ніж у 2009 році, менш святковою атмосфера заходу не стала. Патріотичний дух громадян підіймали найкращі хористи та відомі поп-співаки.
So excited. Our counselor
Ми дуже схвильовані. Ми приїхали сюди з гідом, вчителем історії. З міста, в якому живе 800 мешканців, ми привезли 48 людей з нами.
bring a group. We are a town of 800, and we brought 48 people with us.
It's the second part of history, but it's still historic, and I wanted to be here and just experience it for myself.
Це історична мить. Я хотів бути тут і побачити усе на власні очі.
So.
Попри все, деякі відвідувачі були схвильовані не історичною церемонією інавгурації Обами, а подальшими реальними кроками влади. У наступні 4 роки, сподіваюся, що політики з обох політичних таборів навчаться знаходити компроміси.
Learn to compromise. It's not about what's best for a political party, whether it be Democrat or Republican.
Справа тут не у позиціях демократів чи республіканців, а в тому, щоб президент знаходив найкраще рішення для країни.
I'd like to see them make decisions that's really what's best for the country.
Схоже, що наразі президенту вдалося догодити американцям. Його публічна присяга та промова були короткими, яскравими та змістовними, а далі почалися розваги – салют, парад та концерти.
Just how good and decent.